Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі, гості, які випадково натрапили на це відео. Поставте йому вподобайку. Я сьогодні буду відповідати на запитання, яке є солью землі. В робочих процесах клієнти, які використовують G+ CRM, називають це дуже просто, задають питання дуже просто. Як діє прив'язка угоди клієнта ліда до шахматки? Або як прив'язати ліда клієнта до лоту шахматки? Не дуже подобається ідея прив'язувати когось до чогось, більш коректно сказати, що це зв'язати лот шахматки, клітинку шахматки, об'єкт нерухомості на шахматці з клієнтом. Давайте розглянемо. Для прикладу, ми зараз бачимо, що в нас є ось такий лот 1204, і ми бачимо, що він куплений Ангеліною, демонстраційним клієнтом. Але лот поруч просто в статусі проданий. Відповідно, в одному випадку в нас є прив'язка, в іншому її немає. В одному випадку в нас є зв'язок, лінкування, посилання, в іншому немає. Відповідно, бізнес-процеси компанії можуть бути різними, проте маємо надати еталонний стандарт. Якщо ми бачимо 701, вона продана і не знаємо кому, виникають питання з точки зору структуризації інформаційних даних у будівельної компанії. Для того, щоб забезпечити даний процес і зробити його коректним, необхідно добитися того, аби продані об'єкти нерухомості мали зв'язок. І сьогодні відповідь на питання, як же все-таки прив'язати лід або клієнт до лоту шахматки. В своїй роботі давайте оберемо будь-який об'єкт нерухомості, який ми будемо розглядати, і в нашому випадку це може бути, наприклад, об'єкт 1305. Скажімо, що виконати прив'язку можна трьома різними способами. Це аналогічно тому самому, як, скажімо, зайти в кімнату з трьох різних дверей. Ціль буде досягнута одна й та сама, об'єкт буде прив'язано, а метод реалізації може бути іншим. Сьогодні розглянемо три ці методи. Що ж, визначимось з об'єктом. Об'єкт буде 1306. Для простоти ми не будемо використовувати таке розуміння, як розтермінування. Про розтермінування є окреме відео і є окрема відеоінструкція, ви можете переглянути її і безпосередньо виконувати прив'язки з розтермінуванням. Що ж, немає значення, чи використовуємо ми характеристику ліда, чи використовуємо ми характеристику клієнта для ідентифікації покупця.
Ключовим залишається спосіб. Перший спосіб – це з шахівниці. Обираємо лот 1306, натискаємо кнопку «Продати» і ідентифікуємо, кому ми продаємо. Для прикладу, в даному випадку ми будемо продавати все для ліда з назвою Василь. Копіюємо його номер телефону, вказуємо даний номер телефону безпосередньо в пошуку, знаходимо картку даного Василя, бачимо, що її знайдено, натискаємо на неї і залишається вказати лише, що об'єкт є сплаченим, якщо це відповідає дійсності, дату продажу. Все вкажемо 10 лютого. Назва договору в моєму випадку буде встановлена як Demo 1, що означає спосіб 1. Натискаємо «Зберегти» і бачимо, що даний об'єкт нерухомості, який ми щойно продавали, тобто 1306, вже продано Василю і прив'язка відбулася. Це саме прив'язка ліда до сутності лоту об'єкту нерухомості, який він придбав. В той же час, відповідно, якщо ми відкриємо картку даного, в даному випадку вже клієнта, в попередньому випадку ще ліда. Чому клієнта? Тому що той, хто щось купив, той, хто має договір купівлі-продажу на руках, в нас ідентифікується вже як клієнт, і з ним запускаються інші бізнес-процеси. Проте, давайте все-таки переглянемо в сутності і ліда, і клієнта. В сутності ліда ми бачимо, що у даного ліда створена сутність угоди і, відповідно, наявна дана прив'язка. Тобто ми можемо окремо відкрити дану угоду і в даній угоді бачимо прив'язку в іншій структурі, але також вона є активною, гіперактивною, це гіперактивне посилання, на нього можна натиснути і даний предмет договору буде відкрито в шахівниці. Ось так зручно і просто, використовуючи перший спосіб із шахівниці, ми прив'язали до лоту об'єкту нерухомості лід. Коли ми це зробили, безпосередньо сформувалась картка клієнта. Тепер ми можемо працювати з клієнтом, структурувати його договори і в картці клієнта адмініструвати процеси, які безпосередньо пов'язані з клієнтом. Трошки збільшу масштаб для зручності, ось таким чином. І тепер ми бачимо, що ми можемо з цим клієнтом працювати і працювати з його угодою. Сьогодні ми цей процес розглядати не будемо, він розглянутий в інших відеоінструкціях. Розглянемо інший спосіб лінкування, поєднання лоту об'єкту нерухомості з клієнтом. Розглянемо в даному випадку не із шахівниці, а із ліда. Для прикладу, оберемо іншого клієнта, нехай це буде клієнт Алекс, який купує об'єкт нерухомості 1307.
Для цього в нас вже попередньо створений відповідний бізнес-процес. Зараз я його лише демонструю, переміщуючи лід Алекса на етап угоди оформлена. Який бізнес-процес відбувається в даному випадку? Ми бачимо, що створюється контракт купівлі-продажу і нам необхідно вказати, в якому об'єкті. При переміщенні ліда на етап угоди оформленої, даний лід при успішній реєстрації угоди ідентифікується як клієнт. Лід – це дані потенційного звернення, клієнт – це той, хто щось придбав. Об'єкт в даному випадку у нас вказано демо. Апартамент, який він придбає, скажімо, це буде 1307, тому ми вказуємо тут 13. І ще раз, користуючись нагодою, хочу продемонструвати, що продані об'єкти продати не можна. Тобто бізнес-процеси є попередньо встановленими для забудовника, налаштованими, і продати один і той самий об'єкт нерухомості не є можливим. Ми щойно продали 1306, бачимо, що він вже ідентифікований як проданий. А 1307, будь ласка. Відповідно, такі попередньо встановлені бізнес-процеси надають можливість забудовнику бути впевненим в цьому галузевому інструменті, використовувати його і точно знати, що один і той самий об'єкт не може бути проданий двічі, об'єкт нерухомості. В інших CRM-системах, які спеціалізовані на торгівлі, сфері послуг і так далі, наприклад, продають ось такі речі, можна одну і ту ж річ продавати декілька разів, але не у забудовника. Ви ж не продаєте одну і ту ж саму квартиру різним клієнтам. Правда? Ви ж так не робите? Якщо використовуєте G+ CRM, точно так не робите. Отже, обираємо дату продажу, дату першого платежу. В нашому випадку вкажімо Demo 2 і натиснемо «Сплачено та зберегти». Натискаємо «Зберегти», і процес продажу 1307 відбувся автоматично і прив'язка відбулася автоматично. Тобто в сутності даного ліда, який вже став клієнтом, ми бачимо Demo 2, бачимо предмет договору і бачимо його прив'язку, а ось предмет договору 1307. Також ми можемо відкрити дану угоду. Це і є ті самі другі двері, другий спосіб реалізації прив'язки або другі двері, які дають можливість реалізувати той же самий вхід в кімнату. Бачимо 1307 продана і прив'язана до Алекса. І третій спосіб, в який ми можемо виконати даний механізм, дану логіку, особливо корисний в випадках, коли клієнт купує повторно, це можливість реалізації даного механізму із сутності угод. Розглянемо знову ж таки на будь-якому клієнті, який купує повторно для прикладу. Скажімо, це в нашому випадку буде великий Артем. Відкриваємо картку даного клієнта. Я її відкрию в новому вікні для зручності. І в даній картці ми бачимо його перелік всіх угод, які в нього є.
Деякі угоди можуть бути в статусі розірваний, деякі угоди можуть бути на бронюванні, деякі інші. Поки що ми не будемо занурюватись в даний процес з головою, лише додамо угоду до існуючого клієнта третім способом. Для цього натискаємо «Додати угоду або бронь» в сутності даного клієнта в його саме безпосередньо редагуванні. Дане вікно закриємо і будемо продавати об'єкт 1308. Що ж, проходимо аналогічний процес. Вказуємо, що це демо, вказуємо, що це об'єкт 1308. Бачимо, дані підтягнулися автоматично, дату продажу, дату першого платежу також встановимо сьогоднішні, сплачено, і тут встановимо демо 3, тобто третій спосіб реалізації цієї ж самої задачі. Натискаємо «Зберегти», повертаємось до сутності шахматки і бачимо, що в сутності шахматки об'єкт 1308 є проданим і прив'язаним до клієнта. Безпосередньо, якщо ми переглянемо дану інформацію тут, також бачимо демо 3 і бачимо характеристику, що до списку договорів, які мають відношення до даного клієнту, відноситься і договір демо 3. Це і є відповідь на запитання, як прив'язати ліда або клієнта до лоту об'єкту нерухомості в профільній галузевій CRM-системі G+ CRM. Це було швидко, комфортно, досить зручно. Такий інструмент вже сьогодні може бути в твоєму бізнесі, використовуй його. Зараз рекомендую підключити функціонал переуступки прав в G+ CRM. Як передати права наслідування з одного контракту на інший контракт при зміні клієнта-покупця. Посилання доступно в описі до відеоінструкції. Використовуй профільну галузеву CRM-систему з продуманими бізнес-процесами для забудовника. До зустрічі в наступній відеоінструкції.